Чи я погана людина через те, що відмовився вислухати виправдання моєї дружини? Чому вона так поводилася, коли я плакав? Вибачте за таку голосну назву. Минулого четверга у мене, я чоловік сорок сім років, був найгірший день у моїй професійній кар'єрі в житті. Все почалося з помилки, яку я зробив кілька місяців тому, що спричинила величезну проблему для всього мого офісу. Мій бос накричав на мене перед двадцятьма людьми, і багатьом з них довелося допомогти переписати, надрукувати та впорядкувати документи, які я зіпсував. Того дня я їхав додому ошелешений. Потім я увійшов у двері і побачив свою дружину, жінка тридцять шість років, на дивані, яка втикала свій телефон. Вона відразу сказала мені, що в нас на вечерю? Я абсолютно ненавиджу це питання. Я говорив їй знову і знову. Я просто працював десять годин. Вона сидить вдома. У неї був цілий день, щоб подумати, що на вечерю. Щось надірвалось в мені, і я почав плакати. Звичайно, я розумію, що вона тут може бути шокована. Я теж би був. Я не плакав, напевно, з початкової школи. Але коли я подивився на неї, я побачив, що вона направила камеру свого телефону в мій бік. Вона навіть якось усміхалася. Можливо, вона почувалася ніяково, але зі зрозумілих причин це засмутило мене ще більше. Коли я запитав її, у чому в біса її проблема, вона сказала, що в мене нервовий зрив, і вона повинна зберігати докази в своєму телефоні. Я негайно вийшов, сів у машину і поїхав. Тієї ночі я зупинився в дешевому мотелі, ігноруючи всі дзвінки та повідомлення дружини. Наступного ранку я пішов додому близько четвертої години ранку, щоб зібрати всі свої необхідні речі, ігноруючи її при цьому. Я знову пішов, пішов на роботу, а на вихідні залишився в тому ж мотелі. Моя дружина надіслала мені повідомлення кілька годин тому, сказавши, що я поводжусь як великий мудак, бо не дав їй можливості пояснити свою поведінку. Я не розумію, що тут пояснювати. Чи мав я впоратись з цим інакше? Нещодавно мій чоловік розплакався. Знаєш, що я зробила? Кинула усе, обійняв його руками і тримала, поки він не виплакав усе. Я думав, що її реакцією буде хихикання, а потім заспокоєння, але запис, тому що у нього нервовий зрив, а їй потрібні докази? Це не просто огидно, але що їй потрібні докази? Опіка? Розлучення? Звинувачення в зловживаннях? Що? Чого вона хоче добитися цим відео? Записуючи це на свій телефон з усмішкою. Те, що вона почала вас записувати, ще можна було б сприйняти спокійно, якби вона робила це з кам'яним лицем. Тоді можна було б просто попросити її видалити цей запис. Я думаю, подібна ситуація могла б бути адекватною, якби в неї було начебто, ну, байдуже ставлення. Але з посмішкою? Це неможливо. Вона думає, що домінує над тобою. Відео не буде видалено, ви отримаєте брехню, що його видалено, і якщо ви спробуєте це підтвердити, у вас вирвуть телефон і скажуть, що ви лиходій за вторгнення в її особисте життя.
З усмішкою. Єдиний вихід – це те, що зробив автор – втекти. Кожна додаткова секунда з нею – це додатковий раунд, коли він дає їй амуніцію, щоб глузувати, висміювати чи іншим чином образити його, ймовірно, таємно, перед її чи навіть перед спільними друзями. Вона йому не союзник. Що? Як ця ситуація взагалі може виглядати добре? Як можна знімати на відео чиєсь страждання, якщо ви не виявляєте жодних емоцій під час цього? Це найгірший вид вуайеризму, тип, який радісно спостерігає, як інші страждають від болю. Той факт, що він її чоловік, робить це у сто разів гіршим. Авторе, ви непогана людина. Насправді я в шоці, що ви це питаєте. Раджу вам поміняти дружину на кота. Вам буде набагато краще. Все те саме, тільки це милий котик. Це не сарказм. Заведіть кота. Я чоловік за тридцять, і в мене є старий кіт. Ймовірність п'ятдесят на п'ятдесят, коли я сумую, плачу, він або залазить на мене, безперервно муркоче і згортається в мене на колінах, або дивиться на мене, ніби я лайно. Крім того, ваша дружина відстій, авторе, відмовтеся від неї заради напівзасудливого кота. Мені здається, коли людина плаче, це щось таке прям особисто-особисте, і при будь-якому розкладі знімати це на телефон – це просто якийсь крінж. Я реально думаю, що автору допоможе кіт. Ну, кіт, ну, якщо в нього дружина не працює, а просто сидить вдома і навіть не може приготувати йому вечерю, ну, кіт не буде вам нічого робити, але хоча б є п'ятдесят відсотків, що він вас заспокоїть, коли вам погано. Чи я погана людина, що сказав моїй дружині, що вона дурна, віддаючи половину свого доходу своєму пастору? Отже, моя, я чоловік тридцять шість років, дружина, жінка тридцять два роки, пише серіальну художню літературу в різних програмах, і я думав, що вона заробляє вісім тисяч доларів щомісяця. Ми разом побудували будинок, ми обидва зробили внесок, але більшу частину грошей додала вона, оскільки вона заробляє набагато більше. Учора я виявив, що вона не була чесною щодо своїх доходів. Насправді вона заробляє близько п'ятнадцяти тисяч доларів США, а іноді й двадцять тисяч доларів США, залежно від того, скільки вона пише, скільки людей платить за читання цього місяця та грошей від конкурсів, які вона виграє. Але половину грошей вона віддає своєму пастору, тому що вона має завіт з Богом завжди віддавати половину свого доходу як десятину.
Це мене справді розлютило. Це гроші, які б ми могли використати на багато інших речей. Заощадження, інвестиції та навіть трастові фонди для наших дітей. У нас двоє, вісім і шість років. Я сказав їй припинити або хоча б зменшити відсоток, але вона відмовилась. Я засмутився і сказав їй, що вона вчинила надзвичайно дурно, бо пастор, ймовірно, все одно тримав більшість грошей при собі. Це був негарний аргумент. Вона назвала мене мудаком, який намагається її контролювати, і сказала, що це не мої гроші, тому я не можу вказувати їй, що робити. Я провів ніч в іншому місці і не повернувся додому, тому що я все ще засмучений. Чи я не правий, коли відреагував і сказав їй, що ми можемо використати гроші на краще? Постскриптум. Я знаю, що місячні доходи звучать обурливо, і для тих, хто не повірить, ви можете спробувати пошукати ці платформи, щоб побачити, скільки автори заробляють на них. Моя дружина пише приблизно для шести таких платформ. Оновлення. Ще одна причина, чому я був такий розлючений, це те, що моя дружина гне спину над своїми книжками. Вона майже не спить, тому що їй доводиться щодня публікувати розділи, щоб не пропустити щомісячні бонуси. Тож для неї віддати половину цього викликає в мене обурення. Оновлення два. Моя дружина заробляє в доларах США, але ми не проживаємо в США. Десятина зазвичай становить десять відсотків. Мені було б цікаво дізнатися про особливості цієї угоди та про те, який вплив мав одержувач на отримання цих п'ятдесяти відсотків. Але я також маю здорову недовіру до релігійних організацій і безлічі тіньових речей, які вони робили в минулому. Так, моя велика родина є вільним методистом. Це боляче рости поруч, будь-яка розвага є гріхом, у тому числі танці. Мій дідусь був дуже залучений і пожертвував багато грошей, але ніколи близько п'ятдесяти відсотків. Я також деякий час ходив у католицьку школу і ніколи не зустрічав католиків, які жертвували більше десяти на десятину. Мені також дуже цікаво про особливості цієї угоди. Мені цікаво, чи відчуває вона тиск з боку самої церкви, соціальних очікувань інших членів церкви, можливо, обох, чи це рішення вона прийняла сама. З моєї точки зору, це астрономічна сума, щоб жертвувати її щомісяця. Мені також цікаво, як вона виправдовує сувору покору жертвувати п'ятдесят відсотків свого доходу, водночас так довго бреше своєму чоловікові про це. Я відчуваю, що це проблема моралі, і всі релігії, навколо яких я виріс, вважають брехню гріхом. Ця історія, на мою думку, дурниця. Цифри дуже хибні, особливо якщо в доларах США. І історія звучить не так. Ви разом будуєте дім, маєте двох дітей, одному з яких вісім, а доходів не бачите? Це лайно має бути на заявках на кредит. Є величезна різниця між дев'яносто шість тисяч доларів і сто вісімдесят — двісті десять тисяч. Неможливо, щоб вони заповнили ці заявки і не знали.
Привіт, я незалежний автор, і це не фальшивка. Коли ми подали заявку на нашу першу іпотеку, було так неприємно отримати всі необхідні докази мого доходу, що ми навіть не вказали моє ім'я в заявці на іншу іпотеку, коли переїхали. Податки не стягуються з доходів фрилансерів. Якщо вона живе в іншій країні, вона може не сплачувати податки залежно від того, чи має ця країна угода з нами чи ні. Успішному незалежному автору, особливо за кордоном, дуже легко не мати ідеального сліду доходу. Вона просто сплачує план Ісус Плюс, який пропонує поїздку прямо на небеса. Вибачте, це Ісус Плюс Платінум і вимагає сімдесят п'ять відсотків вашого доходу. Ми дійсно маємо вільне місце, залежно від того, чи ви католик, для чистилища. Наша бета-програма, оскільки ви пропустили дату реєстрації. Я думаю, що ви просто пропустили кінцеву межу для цієї реєстрації. Наш план Ісус Плюс дає вам можливість судити інших, водночас кажучи, що Ісус допомагає тим, хто допомагає сам собі. Ви не виграєте тут. Ніколи. Її заповіт з Богом. Ви не можете сперечатися чи йти на компроміс з кимось, хто глибоко в це вірить. Немає золотої середини, коли те, що вони роблять, безпосередньо від Бога. Ви повинні зрозуміти, чи згодні ви з цим, чи ні. Що я можу сказати з приводу цієї історії? Я максимально не релігійна людина. Але, але, мені дуже важко засуджувати цю жінку. Ну, типу, та вона робить фігню, як нам всім здається. Але ну, це реально її гроші, і вона може робити будь-яку фігню, яку вона хоче. Інший варіант, якщо ви хочете її врятувати, то кричати на неї і казати, що вона дурепа, ну, я дуже сумніваюся, що їй це допоможе. Типу, треба шляхом більш м'яким до неї підходити, там, до психолога відправити, ще щось. Ну, накричати на неї і сказати, що вона дурепа, вона тільки піде в захист і все, і ви нічого не доб'єтеся, тільки розлучення. Ну, і в принципі, мені дивна концепція, коли е, нерелігійна людина одружується з релігійною. Незрозуміла взагалі ця штука мені. Як це працює в обидва боки. Типу, одна людина вважає іншу конченою. Ну, з, з двох боків. Що б ви не робили? Як це працює? Якщо у когось є такий досвід, будь ласка, розкажіть в коментарях, тому що ну, я реально не розумію, як ці, ці дві людини можуть співіснувати. І перш ніж ми перейдемо до останньої історії, я хочу нагадати вам, що необхідно підписатися на мене та поставити цьому відео вподобайку, щоб в мене був настрій робити ще більше відео. Дякую вам за підтримку!
Чи я був неправий, коли оплатив весілля моєї дочки? Час від часу я граю в азартні ігри, і нещодавно я виграв. Це дуже змінило моє життя. Зрадівши своїй удачі, я вирішив зробити доньці сюрприз, оплативши все її весілля. Я люблю її та її нового нареченого. В чому проблема? Я нікому не казав, що гроші були від азартних ігор, тим більше, що тато мого майбутнього зятя має серйозну історію залежності від азартних ігор. Я хотів уникнути драми. Усе йшло гладко, поки родич, який знав про мій виграш, не розповів про це під час сімейної вечері. Почався хаос. Моя донька та її наречений відчули себе зрадженими через те, що я тримав це в таємниці, звинувативши мене в безглуздості з огляду на сімейну історію. Вони стверджували, що я мав бути прозорим, щоб вони могли прийняти обґрунтоване рішення про прийняття грошей. Що ще гірше, батько нареченої тепер сумнівається у своєму власному одужанні, почуваючись спровокованим откровенням. Його родина звинувачує мене в тому, що я потенційно заважаю його прогресу. Крім того, інші члени сім'ї почали приймати чиюсь сторону, створюючи розрив, якого раніше не було. Я думав, що роблю всім послугу, оплачуючи весілля та захищаючи їх від правди про походження грошей, але тепер я не дуже впевнений, чи був я неправий, що намагався зберегти мир, але натомість спричинив сімейний розкол. Після того, як я прочитала цю історію, єдине питання в моїй голові це що? Що? Що я зараз прочитала? Чому? Ну, типу, ех, ну окей, він грає, ну, в чому їхня проблема? Візьміть гроші і посміхайтесь. Що ви хочете від людини? Ну, відстаньте від людини. Я не дуже розумію, як він міг спровокувати залежність е- батька нареченого. Що? Я не знаю, коментарі в студію. Я не роз... Я не можу понять, що происходить. Я просто хочу понять, що таке present simple, але я не понімаю. Ви непогана людина, члени вашої родини трохи екстремальні. Не те, щоб ці гроші були отримані злочинним шляхом, ви виграли в азартні ігри. Також ви не несете відповідальність за рішення, яке приймає наркоман. Схоже, члени сім'ї люблять звинувачувати інших у власній поведінці. Насправді це один із ключових принципів одужання. Ваші дії – це лише ваша відповідальність. Якщо говорити з досвіду, то наркомани часто звинувачують інших людей, зовнішні джерела у своїй поведінці. Батько нареченої єдиний, хто контролює його одужання. Я бажаю йому всього найкращого. Я алкоголік. Якби пивоварня чи лікарогорілчаний завод оплатили моє весілля, я був би вдячний, а не сердився. Я маю проблему, а не хтось інший, і це мій обов'язок ходити на зібрання чи читати літературу. З цієї історії можна взяти лише одне. Якщо ти хочеш зберегти таємницю, яку ніколи нікому не розкажеш, єдиний спосіб зберегти таємницю – забрати її з собою в могилу. Візьміть цю мудрість від людини, у якої буде дуже багатолюдна могила.
Ви були на каналі Amanita, і це були історії з Reddit. Дякую за прослуховування, дякую за ваші вподобайки і до зустрічі в наступних відео. Всім гарного дня!